Українські політики мусять об'єднатися задля вирішення проблем, які стоять перед державою. Таку думку висловив кандидат у президенти України Петро Порошенко під час прес-конференції у Житомирі. Він зазначив, українці вірять, що після великих випробувань держава зміниться, тож політики мають відповідати цим очікуванням.
Починаючи ще з часів Ярослава, починаючи з часів Володимира, за владу була дуже жорстка боротьба, яка роз'єднувала країну. Ми з моїми побратимами, з колегами з партії «Удар», з Віталієм Володимировичем Кличко вирішили зламати цю традицію. Ніколи в історії України не було, щоб двоє політиків, які користуються найбільшим рівнем довіри серед людей, об'єдналися для майбутнього держави.
Передвиборче гасло президентської кампанії Петра Порошенка – «Жити по-новому». Воно означає жити чесно, безбідно та бути вільним у безпечній державі, пояснив політик. Порошенко підкреслив, що союз із Віталієм Кличком – це початок нових традицій у політиці, адже наразі посилюються проблеми з безпекою в країні, тому вибори – це тест на ефективність демократичних сил.
Цей союз буде доповнюватися ще дуже важливими політичними лідерами і діячами, бо процеси об'єднання – це не є, щоб ми розуміли, якийсь тактичний союз лише на час президентських виборів в Україні чи мерських виборів Києва. Це стратегічний союз, який призведе до повного оновлення влади в державі. Ключова позиція наша – ми, не, ми збираємося припинити війни. Звинувачення політиків, оббріхування політиків. Виборча кампанія має перестати бути війною, а бути змаганням програм, змаганням підходів. Після завершення виборчої кампанії ми маємо зшити державу.
Петро Порошенко також зазначив, що ключове питання, яке сьогодні стоїть перед ним та його командою, це зберегти соборність, територіальну цілісність та державний суверенітет України.